Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ми знаходимося в Нідерландах. І сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиція. Volkswagen Passat B8 дуже полюбляють українці. 2019 рік, фейсліфтова мордашка, нові фари, такий нарядний колір, темно-сірий, антиблікове скло, легкосплавні диски, хром під вікнами. Автомобіль знаходиться в ідеальному стані, лише приїхав з аукціону. Ледовські стопи. Вже, як ми бачимо, на кришці багажника написано Passat. Хром під вікнами. Автомобіль просто в чудовому стані. Ледовське світло, ближнє, дальнє, галогеночки. Досить класний автомобіль. 1,6 дизель, 88 кВт, 120 коней. 19 рік по вікнах. По салону у нас вже йде новий дизайн, нова матерія. Також збережений автомобіль, навігація, автоматична коробка передач. Камери немає, є парк-пілот, клімат двохзонний, старт-стоп, електронний ручник, автохолд, два ключика, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля 188 тисяч. Пробіг рідний, чесний, як у всіх автомобілях на даній площадці. Мультикермо, звичайно, датчик світла, датчик дощу, карти дверей в збереженому стані, клімат для задніх пасажирів, 19 рік. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Такі автомобілі продаються швидко.
Ціна даного автомобіля тут, ціна в Нідерландах 14 500 нетто. Ціна без ПДВ на експорт в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал. На YouTube каналі ставте дзвіночок, щоб не пропустити також свіжі пропозиції. Також залишаю посилання даного автомайданчика, даного автоплощадки, де ви зможете зайти, подивитися ціни, пробіги даних автомобілів. Всі автомобілі лізингові з сервісною історією і з чесними пробігами. Не забудьте ставити лайк, також пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.